Десятеро піхотинців і бойова машина Бредлі – це обличчя українського контрнаступу. Дуже молоде обличчя.
Ми всі молоді були, у нас найменший піхотинець був, це альпініст, йому дев'ятнадцять років було на той період.
Василь Барилюк потрапив на війну двадцятирічним. Вперше пішов у воєнкомат на другий день вторгнення двадцять п'ятого лютого. Однак спочатку його відправили додому. Але будівельник з Дніпропетровщини домігся свого і вже незабаром потрапив на фронт, де отримав бойовий досвід і з часом був відібраний на навчання у Графенвері, найбільшому полігоні армії США у Європі, розташованому у Східній Баварії. Місячний інтенсив на американському Бредлі і бойовий виїзд в околицях Роботиного. Контрнаступ, за яким влітку дві тисячі двадцять третього спостерігав світ, Василь побачив зсередини.
Все було чітко і круто сплановано. Ми, кожен знав, кожен з нас знав свої дії. Нас зупинили міни. Ми опинилися на мінному полі в два часа ночі. Навіть, ну, коли день, навіть не видно, що там міни. Трава зелена по пояс, все заросше. Тобто, ну, ворог замінував це все, коли ще не було е, трави. Це було в шахматному порядку, навіть е, більше. Спочатку противотанкова міна, потім е, десант е, вилазить з бойових машин і підривається на противопіхотках. З мого досвіду, з нашого бою, Бредлі витримала чотири противотанкових міни. І при цьому спасла весь екіпаж, весь бойовий состав, той, що був у машині.
Коли відкрилася рампа і екіпаж Василя вибіг з Бредлі, щоб зайняти кругову оборону під інтенсивним обстрілом, хлопець підірвався на протипіхотній міні. Він зробив усе, як навчали, наклав турнікет і повідомив інших, що навколо мінне поле.
До мене підбігає мій командир бойової машини, кричить до мене: «Руля, Руля, ти живий?» На свій страх і риск приповзає до мене, починає мене відтягувати в яму, туди, там, де прилетів міномет, якби щоб занизити силуети. В то время хлопці крили нас, і у нас з'явився зв'язок. По нас приїхала Бредлі, під обстрілами забрали нас на евакуацію. За допомогою цього досвіду, якого я отримав від партнерів, американців, я вижив, можна сказати. І за допомогою моїх побратимів, які не бросили мене, а прикрили, відтягнули, відправили на евакуацію.
Для нас це нова історія, нова мета та новий шлях до неї. Ця історія про нас, про наш.
Коли отримав протез, Василь не просто почав ходити, він побіг. Спеціальні бігові протези йому зробили у Данії.
It's made out of glass fiber, and uh, the reason why we have chosen glass fiber is because it is softer than carbon fiber.
Наші протези виготовлені зі скловолокна. Ми обрали його, бо в порівнянні із звичайними карбоновими біговими протезами скловолокно є м'якішим матеріалом.
In that way, it is useful for more people, because not everyone athlete.
Таким чином, ці протези пасуватимуть більшій кількості людей, адже не всі з них займатимуться спортом професійно.
It is softer, so it feels more comfortable if you're a new amputee.
Такі протези просто комфортніші.
Данець Лассе Мадсен, який сам втратив ногу у Д Т П двадцять років тому, коли займався гімнастикою, заснував власне виробництво протезів і допомагає таким ветеранам, як Василь, знайти себе у активному житті після поранення.
They started just playing ball.
Вони забули про протези, як тільки побачили м'яч, бо зосередилися на ньому. Раптом звертаєш увагу, що це не ми, а Василь почав тренувати усіх хлопців під час нашого заходу з показу протезів. Коли дізнаємося, що через війну в Україні є від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч осіб з ампутацією, важко спочатку осягнути цю цифру. Спільним для всіх цих людей є те, що кожен з них потребуватиме протезування протягом наступних шістдесяти років. Отже, як вирішити цю проблему? Це виклик для країни.
Solve that issue.
Лассе каже, в Україні він бачить серед протезованих чимало лідерів, які своїм прикладом вказують іншим шлях, як жити по-новому. Щоб потрапити на змагання у Лас-Вегасі, Василь пройшов ретельний відбір з-поміж сотень кандидатів, змагаючись у бігу на сто та двісті метрів і веслуванні на тренажері. У вівторок саме у бігу він здобув дві золоті медалі на авіабазі Нелліс В П С США. Сьогодні йому лише двадцять два. Василь і тисячі інших ветеранів, які вижили, наполегливо продовжують вчитися, щоб знайти себе у нових обставинах. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.